Є порядок денний. Прошу запропонований порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Чи є якісь пропозиції, зауваження? Прошу, Олена.
Е, Так, в мене є, прошу довнести проект рішення про надання одноразової грошової допомоги особам, які прийняли на військово прийняті на військову службу за контрактом до військових частин Збройних сил України та які зареєстровані в Новояворівській міській територіальній громаді.
Ставлю на голосування, щоб довнести запропонований проект рішення, питання запропоноване в порядок денний. Хто за? Проти, утримався. Дякую. І ще одне питання прошу довнести в порядок денний про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкту будівництва, поточний ремонт І Т П індивідуального теплового пункту приміщень Новояворівської міської ради по вулиці Шевченка, два. Хто за те, щоб довнести запропоноване питання в порядок денний? Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Чи є ще якісь доповнення пропозиції? Немає. Тоді запропонований порядок денний з двома довнесеними питаннями прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про зарахування на квартирний облік у виконавчому комітеті Новояворівської міської ради громадянина Чапурко, громадянку Чапурко Людмилу Віталіївну. Прошу, Ірина Степанівна.
Зарахувати Чапурку Людмилу Віталіївну на квартирний облік громадян у виконавчому комітеті Новояворівської міської ради на загальну чергу внутрішньо переміщена особа з чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рішення набуває чинності з дня доведення до відома заявника. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Синенька.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Наступний, Ірина Степанівна.
Зняття з квартирного обліку. Зняти Вишнякову Оксану Олександрівну з квартирного обліку у виконавчому комітеті Новояворівської міської ради чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку з отриманням грошової компенсації за належне йому для утримання жиле приміщення за рахунок коштів державного бюджету. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Синенька.
Чи є запитання з даного проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за?
Проти, утримався. Дякую. Наступне.
Зняття з квартирного обліку. Зняти Єрмішину Наталію Олексіївну з квартирного обліку в виконавчому комітеті Новояворівської міської ради чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку з отриманням грошової компенсації за належне для утримання жиле приміщення за рахунок коштів державного бюджету. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради.
Чи є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Наступне.
Про оформлення права власності. Прохання Пеленьо Ірини Михайлівни одна третя частки, Пеленьо Назарія Олеговича одна третя частки, Пеленя Матвія Олеговича одна третя частки щодо приватизації квартири, у якій вони мешкають за адресою селище Шкло, вулиця Золота, будинок номер чотири, квартира номер чотири, загальною площею сорок два і п'ять метрів квадратних, задовольнити і передати вказану квартиру у приватну спільну часткову власність. Розрахунок площі квартири, що приватизується, затвердити, доручити О К П «Лор Надії» оформити свідоцтво. Рішення набуває чинності з дня доведення до відома заявника. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Синенька.
Чи є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Наступний доповідач. Наступне питання про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Стефаника в селі Старичі Новояворівської міської територіальної громади Яворівського району для громадянина Курній Р Р. Проект рішення присвоїти адресу об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу, що числиться за громадянином Курній Р Р. Чи є якісь запитання з даного проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Наступне питання про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Богдана Хмельницького в селі Кам'янобрід Новояворівської міської територіальної громади Яворівського району Львівської області для громадянина Лимич О О. Проект рішення присвоїти адресу об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу, що числиться за громадянином Лимич О О. Чи є запитання з даного проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень у Новояворівській міській раді. Проект рішення надати дозвіл ка пе ем ге у «Комфорт» на видалення зелених насаджень у відповідності до складеного акту за номером дев'ятнадцять від другого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Йдеться про е, село Старичі і Старичівську школу імені Юрія Костіва.
Е, Пропонується видалити зелені насадження у кількості двадцяти шести дерев, дуб одна штука, сосна одинадцять штук, в'яз одна штука, модрина одна штука, граб дванадцять штук в селі Старичі Яворівського району Львівської області. Е, Є в нас дозвіл е, екології, екологічної служби, екологічної інспекції. Ми комісійно виїжджали туди. На перший погляд, може, дається, що багато, але ці всі дерева вже є старі і вони всі мають дупла, тобто всі хворі, пошкоджені дерева. Е, До виконання робіт, як завжди, приступити після отримання ордеру у Новояворівській міській раді. Чи є якісь запитання з даного проекту рішення? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Наступний проект рішення про погодження схеми розміщення майданчика сміттєзбірників для О С Б Б стандарт двадцять двадцять п'ять по вулиці Вербицького у місті Новояворівськ. Ну, проект рішення <clears throat> стандартний. Погодити схему розміщення майданчика сміттєзбірників для О С Б Б стандарт двадцять двадцять п'ять по вулиці Вербицького у місті Новояворівську. І схема додається. Шановні члени виконкому, йдеться про новозбудований будинок по вулиці, де знаходиться по вулиці Вербицького, біля будинку Вербицького дев'ять. Вже є створено О С Б Б стандарт двадцять двадцять п'ять. Вони до нас звернулися, щоб погодити їм ну, місце для сміттєвого майданчику. Нічого ми нового не видумували із співвласниками. Поряд з існуючим уже сміттєвим майданчиком, він є там закритий, вони поставлять, тобто пропонується поставити ще один закритий майданчик для цього будинку. На схемі це є все показано розміщення. Якщо хтось хоче подивитися, то, будь ласка, схема є. Чи є якісь запитання з даного проекту рішення? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Наступне до внесене питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкту будівництва, поточний ремонт І Т П, індивідуального теплового пункту приміщення Львівської міської ради по вулиці Шевченка. У нас вийшов з ладу е, насос І Т П, індивідуальний тепловий пункт, який є, і ми практично <clears throat> більшу частину опалювального сезону минулого були без І Т П, без автоматичного регулювання подачі теплоносія. Тому <clears throat> є придбаний новий відповідності насос, щоб відремонтувати даний І Т П.
Проект рішення затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкту будівництва поточний ремонт індивідуального житлового пункту в приміщенні Новояворівської міської ради по вулиці Шевченка, два, Новояворівську на суму двадцять дев'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. І кошторис додається. Контроль на першого заступника Галину Джулай і заступника Сергія Павлічука. Чи є якісь запитання з даного проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Прошу наступний доповідач.
Ще раз всім добрий день. А, і я блок соціальних питань зачитаю рішення, які мав зачитувати Володимир Богданович, але оскільки він на лікарняному, тому про надання соціальних послуг особам та членам їх сімей, надати соціальні послуги, консультування, інформування за рахунок бюджетних коштів працівникам відділу соціальної роботи з сім'ями, особами Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради та членам їх сімей. Шевченко особам та членам їх сімей. Шевченко Тетяні, вісімдесят першого року народження, жителька міста Новояворівська, Вознюк Олені, сімдесят першого року народження, жителька міста Новояворівська, Тістечок Ірині, вісімдесят п'ятого року народження, жительці міста Новояворівська. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Синенька.
Чи є запитання з даного проекту рішення? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про надання соціальних послуг В П О та членам їх сімей, надати соціальні послуги, інформування, консультування за рахунок бюджетних коштів працівникам відділу соціальної роботи Центру надання соціальних послуг особам з числа внутрішньо переміщених е, осіб та членам їх сімей. Кишечко Вірі, п'ятдесят дев'ятого року народження, жительці міста Новояворівська, Жаворонковій Яні, сімдесят дев'ятого року народження, жительці міста Новояворівська. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Володимира Синенька.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про надання соціальних послуг сім'ї, в якій проживає особа з інвалідністю, надати соціальні послуги, інформування, консультування за рахунок бюджетних коштів працівникам відділу соціальної роботи з е, сім'ями, е, особами Центру надання соціальних послуг, в якій проживає особа з інвалідністю Дубик Віктор Ярославович, шістдесят восьмого року народження, жителя міста Новояворівська. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Володимира Синенько.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Дванадцяте питання порядку денного це довнесене, тому я читати буду в кінці цього блоку. Тут помилково ми його включили в порядок денний. Про надання наступне. Про надання соціальних послуг особі, засудженої до покарання, не пов'язаної з позбавленням волі. Надати соціальні послуги, інформування, консультування за рахунок бюджетних коштів працівниками відділу соціальної Роботи з сім'ями особами Центру надання соціальних послуг жителів міста Новояворівська Алянському Андрію Андрійовичу дев'яносто четвертого року народження. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Володимира Синенького.
Є запитання? Немає. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Наступне.
Про припинення надання соціальних послуг особі похилого віку. Припинити надання соціальних послуг у відділенні соціальної допомоги вдома Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради, отримувачу соціальних послуг Скворцовій Катерині, сорокового року народження, жительці міста Новояворівська, в зв'язку зі смертю. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Володимира Синейко.
Є запитання? Немає. Хто за? Проти, утримався? Дякую.
До внесення про надання одноразової грошової допомоги особам, які прийняті на військову службу за контрактом до військових частин Збройних сил України та які зареєстровані в Новояворівській міській територіальній громаді, надати одноразову таку грошову допомогу особам, які прийняті на військову службу за контрактом за рахунок видатків загального фонду бюджету Новояворівської міської ради у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень наступним громадянам, а саме Ніконенко Артему, вісімдесят четвертого року народження, який проживає у місті Новояворівськ.
Наступне.
Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету міської ради провести виплату вказаної одноразової грошової допомоги. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Володимира Синенько.
Є запитання?
То тільки для тих, що пішли в Яка там сума?
За контрактом п'ятнадцять тисяч гривень.
В двадцять п'ятому році вони пішли чи незалежно?
Була програма прийнята в лютому двадцять п'ятого року, з цього часу починає діяти ця програма і ці виплати.
То всім, хто йде за контрактом,
Так.
Прошу?
передбачено, всім, хто йде за контрактом, передбачена така виплата.
Тільки контракт. Так, всім. Згідно програми, яка була прийнята. Так. Чи є якісь запитання ще з даного проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Наступний доповідач, прошу, Олена Богданівна.
Знову я про встановлення опіки над майном, житлом дітей, позбавлених батьківського піклування Попівняк Марії Михайлівни, Попівняк Вероніки Михайлівни. Призначити Іваницьку Наталію, вісімдесят другого року народження, що зареєстрована та проживає за адресою в селі Добростаник, опікуном над майном, що належить на праві користування Попівняк Марії, дві тисячі сімнадцятого року народження, та Попівняк Вероніці, дев'ятнадцятого року народження, дітей, позбавлених батьківського піклування. Зобов'язати Іваницьку Наталію зберігати майно в належному стані, вживати заходів щодо захисту прав та інтересів дітей до досягнення ними повноліття. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючого справами виконавчого комітету Олену Гриць.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Наступне.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, неповнолітній Жаворонковій Ксенії Вікторівні дві тисячі сьомого року народження та Жаворонковій Нілі Вікторівні дві тисячі шістнадцятого року народження. Діти мають тут на статус Внутрішньо переміщених осіб. Зареєстровані вони в нас є в Новояворівську, а їхнє місце реєстрації було селище Мала Данилівка, Харківська область. Як такі, що зазнали психологічного насильства, моральних та психологічних страждань, що не потребують доведення у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації проти України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючого справами виконавчого комітету Олена Рис.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про надання дозволу на реєстрацію місця проживання надати Вишняковій Оксані сімдесят шостого року народження дозвіл на реєстрацію місця проживання неповнолітнього сина Вишнякова Євгена дві тисячі дев'ятого року народження за адресою міста Новояворівськ. Вишняковій Оксані до першого липня двадцять п'ятого року надати службі у справ дітей Новояворівської міської ради документ, що засвідчує реєстрацію місця проживання неповнолітнього сина Вишнякова Євгена. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючого справами виконавчого комітету Олена Рис. Ми минулий раз давали дозвіл на оформлення права власності, вони придбавали квартиру, тобто на, на укладення договору купівлі-продажу, а цього разу вони вже купили і ми хочемо сина зареєструвати. Батько є на окупованій території, зв'язку з ним немає.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Про переведення дитини, позбавленої батьківського піклування Антошко Василини В Д.
Наступне.
Перевести дитину, позбавлену батьківського піклування Антошко Василину дві тисячі дев'ятнадцятого року народження з комунального некомерційного підприємства Львівської обласної ради Львівський обласний спеціалізований будинок дитини Мальви до комунального підприємства некомерційного підприємства Львівської обласної ради Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючого справи виконавчого комітету Олени Рис. Якщо можна, два слова скажу про цю ситуацію. У нас є одна дитина в громаді, яка знаходиться в паліативному відділенні. Там дуже складний стан дитини. Це є Добростани, здається, наскільки я пригадую, а немає Михайла, він би сказав. Дуже важка дитина. І суть в тому, що обласна, обласна рада переводить дитячий будинок у такий паліативний центр, де перебування буде платним. І, відповідно, утримання цієї дитини в майбутньому ляже на плечі громади. Так, я вже знаю навіть суму, скільки це коштує. Перші три місяці це буде за рахунок обласного бюджету, тобто буде область сама оплачувати наразі, потім наполовину три місяці, через півроку повністю має оплачувати перебування цієї дитинки в паліативному відділенні.
А який вік дитини?
Ну, дев'ятнадцятого року народження, шість років. Я цю дитину особисто відбирала в матері, тобто навіть не відбирала, вона сама відмовилася. От, дитина вкрай важкому стані була при народженні.
Навіть сумнівалися, що вона виживе, але якимось чином, ну, але ну, така ситуація.
А хто до сих пір оплачував ці центри?
Обласний, це, це комунальне підприємство обласного, обласної ради, здається.
А чого не тепер? Значення.
Прошу?
А, а чого тепер така ситуація, що сплачується?
Е, ну так, область не буде утримувати дітей, які не відносяться до там, так. Ну, типу, кожна громада має сама, таких дітей є близько, було сто сімдесят, але в зв'язку з тим, що ну, дітей по сімейній формі виховання повідавали, навіть важких хворих, але особливо важких залишилося шістдесят, ну, близько шістдесяти, і кожна громада за свою дитину тепер має сама.
Вони тільки його період оплачують, а решта і все.
Так, ну півроку, кажу, три місяці. Це вчора в нас розмова така була з ними, що ну от така, нічого, ну якби слава Богу, що у нас така тільки одна дитинка, але, але та й таке.
Є ще питання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Одноголосно.
Про затвердження розпорядження міського голови від восьмого травня двадцять п'ятого року номер вісімдесят три про вибуття Дмитришина Святослава Руслановича в сім'ї патронатного вихователя.
Наступне.
Затвердити розпорядження міського голови про вибуття Дмитришина Святослава Руслановича в сім'ї патронатного вихователя. Чому було прийнято розпорядження? Оскільки дитина була усиновлена, було рішення суду, відповідно, ми мали на наступний день дитину передати в сім'ю усиновлювача, так, і ну, це дуже гарна подія. Хлопчик, я його теж, це, до речі, він з родом з Цитулі, але вона була зареєстрована десь тут мати. Я ту дитинку вісім місяців перший раз відбирала у батьків, і хлопчик та, дуже файний був. От, так що це дуже гарна подія, що дитина така була усиновлена. Так, хлопчик не, не, не простий, але тому мусили дати розпорядження, щоб дитину відразу після рішення суду влаштували в сім'ю усиновлювача.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Наступне.
Про продовження строку перебування Харони Валерії в сім'ї патронатного вихователя. Продовжити строк перебування дитини, яка переносить складних життєвих обставин, Харони Валерії, дві тисячі двадцять третього року народження, в сім'ї патронатного вихователя Стричак Алли, вісімдесят першого року народження, яка проживає в місті Новояворівську. Службі справ дітей Новояворівської міської ради внести відповідні зміни до договору про патронат над дитиною між патронатним вихователем та виконавчим комітетом міської ради та матір'ю дитини, здійснювати контроль за виконанням договору про патронат над дитиною, Центру надання соціальних послуг надавати соціальні послуги сім'ї патронатного вихователя, рекомендувати управлінню соціального захисту Новояворівської районної державної адміністрації Яворівської здійснювати оплату послуг патронатного вихователя ка ен пе Новояворівська лікарня Новояворівської міської ради та ка ен пе Новояворівський центр первинної Медико-соціофінантарної допомоги міської ради, закріпити дільничного лікаря-педіатра за Дитини Калоною Валерією. У разі потреби медичного огляду надавати медичний огляд та надання безперешкодної амбулаторної та стаціонарної медичної допомоги. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючого справи виконавчого комітету Олену Рись. У нас дуже гарна є дівчинка в сім'ї патронатного вихователя. Вона вже три місяці перебування її закінчується, вона із Кам'янко-Бузька. От, але ну, є потреба надалі, щоб вона перебувала, оскільки справа про позбавлення її ще не є в суді, про позбавлення батьків батьківських прав. Ну і, відповідно, дитина ще мусить бути в нас.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Наступне.
Переходимо до блоку надання одноразових адресних допомог. І перше з них – це надання одноразової адресної допомоги особам, які отримали поранення, травму, каліцтво, контузію під час участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Надати одноразову адресну допомогу особам, які отримали поранення, травму, каліцтво, контузію під час участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. За рахунок видатків загального фонду бюджету Новояворівської міської ради у розмірі двадцять тисяч гривень Шоту Миколі Володимировичу, вісімдесят четвертого року народження, який проживає у місті Новояворівську. Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету міської ради провести виплату вказаної адресної матеріальної допомоги. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності Сергія Палійчука та керуючого справами виконавчого комітету Олену Рись.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Наступне.
Про надання одноразової адресної допомоги на виготовлення та встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих, померлих захисників та захисниць України і надати таку адресну допомогу Кабак Ірині Петрівні, сімдесят сьомого року народження, яка проживає в місті Новояворівську, у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету міської ради провести виплату вказаної адресної матеріальної допомоги громадян, цій громадянці. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності Сергія Палійчука та керуючого справами виконавчого комітету Олену Рись.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Наступне.
І про надання матеріальної допомоги. Були розглянуті заяви за, за квітень місяць, і от за березень місяць ще, і за більшість квітня місяця. Практично всі відмови, відмови не було. От, і було вирішено виділити кошти для, для надання матеріальної допомоги за рахунок видатків загального фонду бюджету Новояворівської міської ради у розмірі двісті тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень на соціальні виплати згідно додатку. Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Новояворівської міської ради провести виплату вказаної адресної матеріальної допомоги.
е, переміщеним громадянам. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Сергія Поліщука та на керуючого справами виконавчого комітету Олену Лис.
Є запитання? Немає. А всі розглянули, Олена Богданівна? Всі розглянули, так?
Дякую. А, ні, ми ще не голосували.
Е, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за?
Дякую.
Проти, утримався? Одноголосно. Дякую, Олена Богданівна. І наступне наше питання, як завжди, різне. Чи має хтось якісь побажання, пропозиції, виступи в різному? Є бажаючі? Немає бажаючих. Тому чергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Хто за? Проти, утримався? Дякую.